Вітаю вас. Сьогодні у нас буде практика сингл, так, платник податку, який подає сам, так, як одинокий, працював за формою W2 і отримав форму 1098T на освітній кредит. І також в нього була медична страхівка від роботодавця. Я вже ввела дані, так, самого платника податку, заповнила саму безпосередньо форму 1040, тобто вибрала, що він сингл, так, заповнила дату народження, вибрала адресу і додала, що це штат Каліфорнія, і в нього не було форми 1095A, тобто з, так, медичної страхівки з маркетплейсу. В нього була медична страхівка від роботодавця, і також в нього не було ніяких digital активів. Нам необхідно додати форму W2 його, так, від роботодавця. Додаємо також, так, нам необхідно обрати форму W2, додати всі дані. Так, необхідно внести назву роботодавця, так, назва роботодавця. Почнемо з EIN номеру, так, почнемо з EIN номеру. Далі нам необхідно внести назву. Далі нам необхідно внести адресу знаходження роботодавця і zip-код 92 101. Далі ми заповнюємо інформацію з W2, заробітна плата, так, це 12 тисяч. І також був отриманий Federal Income Tax 850 і Social Security Medicare 744 і 174. Також у нас заповнений 15 рядок, це state, тобто, що було отримано податки в штаті Каліфорнія. Необхідно це також внести. Додаємо номер ідентифікаційний роботодавця і отримано податки в розмірі 350 доларів. Також в нас заповнений рядок 12AA, 12A, так, з кодом DD. Так, це сума була 5280, рік 2024. 24. Так, це сума, це означає, що працівник мав страхівку від роботодавця. Далі форма у нас заповнена, так, форма W2. Там нам необхідно внести дані про освіту, тобто форму 1098T. Додаємо її так само, як і звичайно 1098T. І також нам необхідно заповнити дані з цієї форми.
Необхідно внести назву університету, так, номер його ідентифікаційний, так. Так, taxpayer, тому що іншого в нас немає, так, 1098 T належить taxpayer, тому що іншого платника податку або dependents в нашій декларації немає. Далі вносимо адресу, так, і zip-код для того, щоб підтягнувся місто і штат. Далі в нас інформація про студента мала би підтягнутися. Давайте ще раз спробуємо. Так. Не підтягнулось чомусь. І заповнюємо інформацію з рядочка з бокса 1, 4500. Все. І автоматично так додалась форма 8863 на розрахунок вже безпосередньо кредиту. Тому йдемо далі і дивимося, що ми можемо тут запропонувати цьому платнику податку. Ось наш Student Information нам треба заповнити. Так, ми ось тут дописуємо, що це був наш платник податку, тобто він сам на себе буде заповнювати, так? Також student, почекайте, можливо, там галочку треба поставити. Я зараз перевірю. Так. Ось student, так, yes, ось тут student у нас є. І форма ось автоматично підтягнулась. Зараз ми одну видалимо. Так, значить, ось цю, яку ми починали заповнювати, так? Так, і не заповнили. Ось цю ми видаляємо. Delete form. І починаємо ту, що автоматично підтягнулася з інформацією про платника. Так, далі нам необхідно знову ж таки внести назву університету, адресу, zip-код 92182. І далі в нас стандартна, як ми вже з вами проходили, так, стандартна інформація. Чи отримав студент форму 1098? Так. Чи позначено бокс 7, в нашому випадку бокс 7? Ні, не позначено. Ідемо далі. Чи заявляв студент Так, цей кредит? Ні, не заявляв. Ідемо далі, чи він навчається, так, половину часу. Так, він в нас навіть більше навчається, так. Чи було заявлений цей кредит попередні 4 роки? Ні. Чи клієнт був засуджений на 24 рік? Ні, не був засуджений. Все, кредит наш розрахувався. Тут ми переходимо, так, форма 1098 T є, кредит форма 8863 на American Opportunity Tax Credit є, форму W2 ми внесли. Тобто федеральна декларація має бути готова. Нам необхідно, так, зараз ми її на всякий випадок зробимо recalculate, перерахуємо. Так, і в нас має бути готово. Зараз ми її перевіримо. Так, відкриваємо форму 1040, одразу, щоб подивитися, як вона виглядає. У нас там має бути нарахований American Opportunity, так, Tax Credit, має бути показаний утриманий федеральний податок 850 доларів з форми W2. І має бути так повернена частина саме з American Opportunity. Так, дивимося, що в нас немає dependent ів, у нас є заробітна плата за формою W2 12 тисяч, Standard Deduction 14 600 і так, taxable income буде 0, тому що сума стандартного deduction перевищує суму income, тобто за роботу, за того, що він заробив. Далі федеральний податок отриманий 850 доларів. І ось наша 1000 доларів, яка є refundable як American Opportunity Tax Credit. Так? І вже те, що отримане, йому буде повертатися, нарахований кредит освітній, і вже сума повернення складає 1850 доларів. Ось чому вигідно, наприклад, так, якщо навіть ви отримали форму W2 і з вас утримувались податки, ви можете подати декларацію і отримати повернення вже утриманих податків, особливо якщо сума менша, ніж Standard Deduction. Так, тоді федеральна декларація в нас готова. Нам необхідно перейти до декларації каліфорнійської. В цьому випадку буде тільки декларація, так, 540, без Schedule C, без інших якихось schedule ів, додатків. Так, нам необхідно Перенести адресу, також ми обираємо county, обираю поки що будь-який, так, але county має сказати вже платник податку безпосередньо. Далі ми йдемо, нам необхідно позначити, ми бачимо, так, нарахований на штатному рівні відрахування стандартне, так, на dependent ів нічого немає. Наші 12 тисяч, які є так, зароблені по формі W2, і є ось single або married filed separately 5540, тобто standard deduction саме вже на рівні штату Каліфорнія. І далі нарахований податок 65 доларів, але враховуючи те, що в нього було утримано State Income Tax 350, так, плюс ще нараховане звільнення, так, exemption 149 доларів, то в нього податку до сплати вже не буде, в цього платника податку, в нього буде повернення в розмірі 350 доларів. Тепер ідемо далі, нам необхідно позначити, що в нього немає use tax, так, і що в нього було покриття від роботодавця у ваших, так, в кейсі цьому, в PDF-файлах є форма 1095C, яка підтверджує, що він був так, медично застрахований всі 12 місяців від роботодавця. Тому, якщо складається податкова декларація для Каліфорнії, необхідно мати підтвердження або форму 1095C, або листи, якщо це Medicare, наприклад, так, листи, де є дата початку і дата кінця цього медичного страхування, для того, щоб не розраховувати штраф. Тому в нашому випадку ми ставимо, що штраф не приміняється, тому що в нього було повне покриття протягом року. І далі вже необхідно зробити технічні, так, позначки, що в нас буде зараз в цьому випадку ми використовуємо paper check. І все, і каліфорнійська декларація також буде заповнена. Це Schedule SA, він автоматично заповнюється для того, щоб зрозуміти, який deduction буде вигідніше. Це буде або standard deduction, або itemized deduction, так, на рівні Каліфорнії. Тут необхідно внести дані, які можуть бути враховані як itemized deduction, і вже вся форма автоматично вирішить, так, запропонує вам, що вам буде вигідніше, що платнику податку буде вигідніше обрати standard deduction на рівні Каліфорнії або itemized deduction, так, якщо в нього були якісь так, витрати. В нашому випадку платнику податку так вигідніше обрати standard deduction 5540. Ось доволі проста декларація, так, без додаткових schedule ів, просто дохід по W2.
Просто отриманий податок і на федеральному рівні, і на рівні штату. І такий платник податку буде мати повернення 1850 на рівні федеральному і 350 доларів вже на рівні штату. Я цю декларацію також зберігаю, і вам в завантаженнях ви зможете її переглянути і вже подивитися, так, зробити свою і звірити з тим, що в мене вийшло. На цьому все. Дякую вам, до зустрічі!